Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку «На гостину до угорців, румунів та молдаван». Ми вже з вами частково ознайомилися з їх культурою та гірськими пейзажами. А сьогодні ми поговоримо про різновиди декоративно-ужиткового мистецтва, а також познайомимось із поняттям симетрія та асиметрія і створимо ескіз виробу з металу. Тож, рухаємось. Давайте пригадаємо, що називається гірським пейзажем. Так, а що називається міським пейзажем? Чудово! Дайте відповідь на запитання. Як використовується ритм в архітектурі? Зараз я пропоную вам здійснити віртуальну подорож до Буковини. Тож сядьте, будь ласка, зручненько та відчуйте атмосферу цієї неймовірної краси.
Ось наскільки цікаво та атмосферна була подорож до Буковини. Ми здійснили невеличку віртуальну екскурсію. Саме тут, поряд з українцями, живуть чимало угорців, румунів та представників інших народів. Найбільше вражає вишуканість архітектурних споруд, утілена в ажурному металевому мережеві воріт, балконних огорож, ліхтарів тощо. Здавна золоті руки вправних ковалів дарували нам мистецтво художньої, мистецької обробки металів, ковалівство, різновиду декоративно-ужиткового мистецтва. Як ви гадаєте, якими знаннями і уміннями мають володіти майстри? Запам'ятайте, діти, сьогодні ми з вами знайомимось з новим поняттям – симетрія. Що ж таке симетрія? Симетрія – це співрозмірне розташування частин композиції відносно осі або центра. Асиметрія – це відсутність симетрії. Отже, давайте ще раз повторимо, що таке симетрія. Ось подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Симетрія – це співрозмовне розташування частин композиції відносно осі або центра. А асиметрія – це відсутність симетрії. На першому малюнку ми бачимо симетричні елементи.
а на другому асиметричні. Уважно подивіться на металеві вироби, які є на ілюстраціях. Подумайте і скажіть, де є симетричні, а де асиметричні. Так, симетрія широко використовується в мистецтві. Ми вже подивились уважно і визначили, що на першому малюнку ми бачимо симетричні, так, елементи, на другому бачимо і на третьому також. Дайте відповідь на запитання. Назвіть вироби з металу у вашому повсякденні. Подумайте. Пригадайте, які види декоративно-ужиткового мистецтва ви вже знаєте. Так, а ми ще пригадаємо правила безпеки на образотворчому мистецтві. І саме зараз подивимось на малюнки та елементи, які будемо створювати. Отже, увага! Створення ескізу художнього виробу з металу, дотримуючись симетрії або використовуючи асиметрію. Працювати будемо сьогодні фломастерами. Отже, увага на екран.
Ось так, діти, виглядає створений ескіз. Отже, давайте ще раз подивимось уважно на екран та повторимо елементи, послідовність виконання. Покладіть, будь ласка, листочок горизонтально. Візьміть простий олівець та спробуйте уважно, дотримуючись симетрії та використовуючи асиметрію, повторити ескіз. За бажанням ви можете створити власний ескіз. Це буде дуже і дуже цікаво. А далі зафарбовуємо саме фломастерами. Це набагато цікавіше. Отже, бажаю успіхів та творчого малювання. Пам'ятайте, що відео завжди можна ставити на паузу. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. І ще одне завдання для творчих учнів. У вільну хвилинку, на вихідних, наприклад, зробіть світлину кованих художніх виробів на вулицях нашого з вами міста. Це дуже-дуже цікаво дослідити, які ж є красиві та незвичайні елементи. Я вам щиро дякую за увагу і бажаю творчої роботи. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на екран і визначте, який із песиків найбільше підходить вашому настрою по закінченню уроку. Так, дякую за роботу і до зустрічі!